Доброго дня, друзі! Мене звати Олексій, я головний технолог компанії U-Win, яка виготовляє тактичні спорядження для військових. А сьогодні ми поговоримо саме про плитоноску, тож почнемо. Плитоноска має демпферні подушки, які зменшують вирогідність броньового пошкодження. Завдяки конструкції подушок та три де сітки маємо покращену вентиляцію, що робить використання цієї плитоноски максимально комфортним. Боковий камербанд має можливість встановлення м'якого балістичного пакету на всю його довжину. Також всередині є кишеня, в яку ми можемо встановити бронеплиту. На плитоносках використовується якісна і надміцна фурнітура італійської компанії два ем, яка у разі отримання пошкодження дозволяє швидко скинути плитоноску для надання першої допомоги. Виготовлена плитоноска з надміцної тканини Cordura тисяча D від американської компанії Brookwood, яка вогнетримка та не пропускає вологу та мастильні матеріали. Регулювання плитоноски по висоті та об'єму відбувається завдяки системі Velcro. Також вона має вшиті резинки, які дозволяють вільно дихати, не стискаючи грудну клітину. Молі-інтерфейс прошит надміцними нейлоновими нитками на професійному промисловому обладнанні та дозволяє укомплектувати плитоноску саме тим навісним спорядженням, яке потрібно для виконання тих чи інших бойових завдань. Кріплення бронепластини відбувається за допомогою широких клапанів з велкро, які міцно тримають всередині плиту і не дозволяють їй випасти назовні. Ергономічні наплічники мають системи молі для кріплення додаткового спорядження. Вбудований м'який демпфер та три де сітка рівномірно розподіляють вагу на плечі. Ручка для евакуації знаходиться на задній частині плитоноски, кріпиться за допомогою велкро. Добре, щоб вона не знадобилася, але її наявність врятує життя.